Сьогодні, десятого жовтня, з нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я, студенти кафедри психології, педагогіки та філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського провели у вестибюлі навчального закладу просвітницьку акцію. Її метою було нагадати усім про те, як важливо піклуватися про свій емоційний стан.
Ми проводимо не тільки такі акції, проводимо опитування. І от в цьому році таке опитування показало, що більшість наших студентів мають проблеми з розумінням своїх емоційних станів. І це дійсно про те, що не дає їм можливість тоді проживати ці емоції. Сьогодні, в наші часи, це дуже важливо відчути, да, який ти сьогодні.
Аби навчитися розрізняти свій психоемоційний стан, для студентів та викладачів університету підготували пізнавальний інтерактив. Окрім того, створили різні інформаційні буклети з матеріалами про емоції, властиві кожному з нас, та з контактами тих, до кого можна звернутися за допомогою у разі потреби.
Якщо ви відчуваєте страх або злість, ви витягаєте певний папірчик, і там є побажання, яке, можливо, допоможе покращити ваш ранок, допоможуть вам пережити вашу емоцію, більше зрозуміти себе. Також у нас є такий стенд, де можна написати або намалювати, які емоції ви відчували зранку, витягнути просвітницький буклет і забрати з собою про психічне здоров'я.
Ця акція допомогла не тільки підвищити обізнаність про ментальне здоров'я, а й заохотити кожного бути уважнішим до власного емоційного благополуччя та не нехтувати потребою психологічній підтримці, аби навіть у ці важкі часи знайти радість життя. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.